Що необхідно надати землепорядній організації для того, щоб вона мала можливість виконати документацію, це е, якщо у вас є, можливо, старі документи на землю, старі державні акти, можливо, старі рішення місцевих рад, е, надаємо ці документи. Також документи, які посвідчують право власності на ваше нерухоме майно. Це можуть бути свідоцтво про право власності, можуть бути свідоцтво про право на спадщину за законом або за заповітом. Крім того, до такої документації також долучається копія технічного паспорту, виготовленого в Б Т І на ці об'єкти нерухомості. Після надання цих документів розпочинається саме процес виготовлення землевпорядної документації та проводяться відповідні геодезичні роботи. За результатами проведення цих робіт та виготовлення документації, землевпорядна організація від вашого імені звертається до відповідних органів Державної служби з питань геодезії, картографії та кадастру, а простіше Держгеокадастр, з метою реєстрації цієї земельної ділянки, новосформованої, у Державному земельному кадастрі. Результатом такого звернення буде отримання витягу з кадастровим номером про проведення державної реєстрації земельної ділянки в Державному земельному кадастрі. І цей витяг є тим бажаним результатом усього процесу замовлення, розробки та виготовлення землевпорядної документації. І з цим витягом в подальшому ви можете звернутися до місцевої ради з метою затвердження землевпорядної документації, розробленої, та отримання рішення про передачу у власність земельної ділянки.